Знаємо, у кожного своя доля. Мали свій будинок, свою хату, своє житло. Але клята війна заставила їх виїхати, виїхати, покинути свою, свою домівку. І так ця чудова родина зараз проживає в західній території нашої України.
Мы из Донецкой области, Бахмутский район, село Миньковка. М. Дом наш частично разбили, и нам пришлось
При, при.
искать себе другое место.
А як саме сталося, коли, коли розпочалася війна, де ви саме були? От, як ви це, як ви це зустріли, от, повірили? Чи ви взагалі повірили, що сталося? Чи ви так подумали, що це просто якась невеличка така, я кажу, спецоперація, як оце
У нас тут один, один друг у нас тут рядом живе, він вступив в лави З С У, він сам офіцер. І коли я їхав в город, він каже, я, я йому е, кажу: "Ти мене до города довезеш?" Він каже: "Ну, добре". Остановився і кажу: "Саша, війни не буде, не буде. Оце вони постоять на границі і підуть". А коли двадцять четверте оце вони на нас напали, ну не зразу напали, вони нас спочатку бомбили большими ракетами, оце іскандерами. Там такі вирви по, по шість, по сім метрів.
десь там недалеко від вашої, там, де ви, ви проживає, проживали, так?
Недалеко, да, де, де ми живемо, там, да, восемь сначала прилетело, восемь штук прилетело до нас. Ну, потом уже стали прилетать кассетники, стали прилетать бомбы такие, ракеты. И последние ракеты, это как прилетели, мы в хаті були, то і вікна повилітали, і шифер послетел з хат. Ну, подумали, що вже надо, мабуть, виїжджати, потому що вже там життя нема, люди, Красный Крест начал вывозить людей оттуда.
Угу.
Приезжать и вывозить на Днепропетров, а по Днепропетровска мы вже сюди попали.
Чи взагалі багато загинуло у вашому, в вашому там, вашій місцевості багато загинуло?
Багато людей загинуло, багато з людей, багато воєнних З С У загинуло, і багато гибнуть. По сей час гибнуть. Ну, втрати большие втрати.
Чи ви зустрічалися з цими окупантами? Чи ви бачили їх?
Ні, з окупантами ми не зустрічались.
Тобто ви не, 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 там не було таке, що вони прийшли в вашу місцевість і...
Ні, у нас... Ні, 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 у нас ми не зустрічалися.
Тобто ви перед тим ще спробували все ж таки поїхати, виїхати з цього місця, так?
Да, у нас... Да, мы выехали, потому что уже стало близко, было десять, там двенадцать километров.
Угу. Угу.
Уже бои идут, и до нас прилетаем, и решили выехать оттуда. Потому что
То, то це приблизно якого числа було, коли ви залишили?
це я виїхав где-то числа п'ятнадцятого цього місяця, березня п'ятнадцятого.
Березня, так? Березня. І з п'ятнадцятого березня, і ви, ви тільки недавно тут на Львівщині, де ви перебували?
Де саме перебували?
Ну, где сюда приїхав, везли нас і приїхав сюди до жінки, вони виїхали раніше сюди з внуками, я сюди приїхав до них.
Угу.
І...
Ну так, напевно, так, так сталося, що це ваші внуки, так?
Да, це мої внуки, да.
Ваші внуки. Тобто вони мають цей. А, ну, от ваша от думка сьогодні, що ви бачите сьогодні, як ви думаєте, що буде саме, власне, з цією територією, там, де зараз є окупанти, і як ви думаєте, що, що саме станеться?
Я думаю, Украина все равно победит и выгонят их оттуда. На свои кордони, где вони були, туди їх отгонят. Я так думаю. Така думка.
Чи з вашої родини теж хтось зараз або на війні, або загинув?
Да, да, на війні у нас.
Ну, и племянник Алексей, и Таня, племянница, ну, моего брата,
Угу.
І муж, і...
дети.
Вони теж в Збройних силах
Да,
Да,
України теж?
вони,
и Танин муж Богдан тоже, он тоже с Західної України.
Угу.
Вот это все у них была свадьба. Ну, ну, все служат, и все там на
они, з-
Угу.
сході зараз.
они этим служат, як они по-українськи, ну, бу- артилеристи, да, да,
Артиллерист.
Артилеристи, ага.
вона і він. А это, Льоша, він пограничник, пограничник.
А то там е, біля Бахмуту у вас, так, ваша місцевість?
Да, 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 да.
А як ви на сьогодні знаєте, чи там збереглися якісь будинки там, чи, чи трошки збереглись?
Ну, думаю, збереглись, но не всі, трошки збереглись, кого що побито, кого не побито, якісь села.
Угу.
Туди подалі села розбиті, бабли, поближе сюди, де війська стоять, там еще дома цели, ну, тоже есть некоторые прилеты, тоже вікна розбиті, шифер розбит таке.
Угу. Угу. Ну, але от завжди оці окупанти завжди говорять, ми ніколи не будемо вбивати мирне населення, а тим більше російськомовні, дуже багато російськомовне.
Да, та ні, от е,
От, власне, чому вони саме бомбили, власне, ці місцевості, там, де є люди, звичайні люди, діти?
вони, з- вони не можуть захватити. Я думаю, не можуть захватити місто, той Бахмут, і вони зляться, і поэтому вони стріляють куда зря, куда зря.
Ну, напевно, щоб налякати.
Да, щоб люди, на людей налякати. Ну, багато людей повиїжджало, но багато ще там осталось. По подвалам, оце ми, я сам взагалі два місяці у підвалі жив.
Угу. Угу.
То що у хаті невозможно. Ну, воно і підвал не спасе, як такі прилітають, підвал не спасе.
Якщо.
Ну, так от осколков спасе, а так ні, не спасе.
Угу. Після цього, як вже е, будемо вірити, що буде перемога, і ви збираєтесь поїхати все ж таки на, назад додому, чи ви думаєте, поки будете шукати місце е, там, де буде житло, напевно, так?
Ну, я думаю, так що, да, где будет житло, там и будем жить. Ну, так вообще думки поїхати додому, то що ми там багато років прожили.
Угу.
То, думаю, поїдемо.
Угу.
Якщо буде, поїдемо додому.
Чи вам хоч трошечки допомагає держава, бо сьогодні дуже багато гуманітарної допомоги, власне, світу? Чи хоч трошки допомагає, є такі можливість?
Держава допомагає, допомагає, да, держава нам можливості.
Допомагає, так? Є можливість така, так. Ну, будемо вірити в перемогу, і бо то все, що залишається нам сьогодні.
Ми, ми віримо в перемогу України, Україна победить.
Знаєте, ми усі знаємо, що е, дуже практично майже все моє життя я завжди е, слухала, що, е, як кажуть, Захід і Схід – це зовсім інші люди, е, не, не подобається один одному. Ну, там, звичайно, мова російська, тут є українська, тут, е, кажуть, бандери, вбивці, ще когось таке. От е, ви, приїхавши сьогодні на захід України, е, чи ви, е, ну, я, я знаю, що у вас не було такої думки, тому ви сюди приїхали, ви, ви зовсім були зовсім іншої е, думки про те, що це, що е, обманювали оця російська е, чекістська е, мафія. Е, я думаю, що це дуже багато було брехні. Ну і зараз ви тут на західних е, е, землях України. Е, то саме, що захід, то схід, звичайно, але тут на заході, і ви у людей тут є, е, проживаєте, бачите навколо людей. Чи ви бачите якесь інше ставлення до вас, як, напевно, якоїсь, і, тому що ви з сходу України, інше ставлення, чим до інших? Чи, чи ви бачите якісь, чи ви маєте якісь чи погане враження, чи хороше? Що ви могли сказати, власне, про це? Чи ви бачите щось тут таке, щоб до вас відносилися зовсім по-іншому, як вас відносилися там, де ви жили на Сході?
Не знаю, нас е, зустріли дуже хорошо, і жилье, спасибо, дали людям. І, і так кожен день сусіди ходять, і продукти носять, ну, допомагають, чим можуть.
Тобто,
Так що у нас ставлення хороше до людей. До людей. Ну, просто ми якось рабили, ми ж ще з Радянського Союзу, ми просто робили, нікуди не виїжджали.
ви просто, так, ви ж просто не з...
Все, з села, з села нікуди не виїжджали. Це так, що виїхали далеко. Ну, якщо б не війна, мабуть, ще не виїхали. Так що війна, да.
Не, не бачили, так?
Ну, думки різні були. Думаю, приїдемо, як буде относитися. Ну, относиться дуже добре. Так що ска- скаржитись, скар, скаржитись не на що. Не на що.
Звичайно, так.
Да.
А як дівчаточка, як ви, як ви тут е, на новому місці? Звичайно, ви сумуєте за своєю, своєю краєм, правда? Сумуєте. А за чим найбільше ви сумуєте?
За мамой. За мамой.
Мамою, так. Тобто ви загубили маму ще на початку війни?
Да.
То якось тоді?
Во время войны.
Під час війни?
Во время войны, да.
О, це було коли приблизно?
Вона у нас
В Марта.
десятого марта, да.
О, то навіть так? Оце війна, власне, посприяла, що мама швидко пішла?
Да, да, да.
Тобто вона...
Посприяла. Вона у нее была раком болела, у нее был рак крови.
Угу.
Вона м, повинна була їхати у Харків на хімію, і, а тут якраз
Угу. Війна її не врятували просто через те.
Да, війна і да, не врятувала.
Не, не, не дали на вчасну допомогу, так?
воно ж там почали бомбити, і ну, ви, виїхати ніяк було.
Виїзда не стало. Харків уже не.
Але знаєте, дівчаточка, ви маєте чудові, чудові бабцю і дідуся. І ви завжди в своїй душі, в своєму серці залишите свою маму. Вона завжди у вас там є. Вона завжди, вона нікуди не йшла. Це направду. Так що все буде добре. Чудова родина Східної України. Ну, я хочу вам побажати, що вам все, все буде добре. Україна переможе, ви повернетеся на свої території. Ми будемо тепер усі молитися, щоб ніколи-ніколи наші українці не ділили ні на захід, ні на схід, ні на північ, ні на південь. Тому що це не мали, не мали права ніхто це робити. Ми є всі однакові люди, ми всі українці з різними мовами. І тому, і в тому ми є великий плюс, що наші українці знають дуже багато мов, але, звичайно, маємо свою мову українську, яку, я думаю, ми будемо плекати і підтримувати, і щоб наша держава процвітала, і щоб наші дітоньки, наші діти, діти мали дуже гарне, щасливе життя. Я вам бажаю всього найкращого у вашому житті.
Дякую.
І все буде Україна. Дякую.
Все здорово.
На сьогодні найважче у тій родині те, що діти втратили маму. І, на жаль, на все життя залишиться у них глибока рана, яка фізично загоїться, однак психологічно не забудеться. Скільки болі, скільки втрат вже завдала насамперед українському народу та війна. Однак не втрачаймо віри. І я знаю, що настане день, і Україна буде керувати усією Європою та матиме ще більшу повагу світу. Хотілося б лише, аби це сталося вже сьогодні, та аби Господь, якого ми називаємо справедливість, прокинувся.